Друзі, про який ми сервіс говоримо в Україні, коли в Новусі ти робиш зауваження, що а, ну, реально гнилі апельсини по сімдесят одній гривні, а, просиш, щоб е, на інформаційній, на інформаційному, е, скажімо, ну, там, де сидять е, люди, які приймають інформацію, просто щоб вони там прийняли рішення, вони розказують, що в них нема працівників, нема кому перебирати ці гнилі апельсини. Я зателефонував до адміністратора магазину, адміністратор магазину вийшов, е, подивилися на ці всі разом гнилі апельсини. <laughs> Поки я чекав адміністратора, з рецепції побігла дівчинка, там швидко, типу, їх перебрала, гнилі повідкидала в сторону. Ну, ми з адміністратором прийшли, знайшли декілька гнилих е, апельсинів. Вона каже: "Ну а що ви хочете? У нас магазин самообслуговування, ну гнилі, у нас не вистачає людей перебирати". Друзі, ну про який сервіс, шановний Новус, ёлки-палки, Севастопольська площадь, Київ? Якщо ви хочете, щоб е, люди до вас йшли, зараз, ну, почу- чому я маю ритися в гнилих апельсинах? Ну, вообще, ну реально, ребята, ну, блін, ні вибачення, ні пробачення, нічого. Просто ти хто такий? Що ти, що ти нам тут сказуєш? Вообще нормально, ребята, ну, ну, стыдно. Шановний Новус, а не стыдно продавати по сімдесят одній гривні гнилі апельсини? Дивіться. Просто беру з ящика гнилі апельсини по сімдесят одній гривні. Це по акції ще. Ну, любу апельсинку беру, дивіться, вони гнилі. Щоб ви розуміли, бачите, гнилі апельсини. Така ціна по сімдесят одній гривні. Капець. Просто гнилі апельсини продаються в Новусі. Походу, тут нікому нічого не стыдно, дивіться. О, такі апельсинчики у нас. Такий бренд. Новус.